Відзнаки «Почесний громадянин міста Тернополя» рідним полеглих захисників вручили у Тернополі 15 серпня. Із цієї нагоди десятки людей зібралися біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України, аби відзначити внесок тернополян у оборону та розвиток України. Усіх полеглих вшанували хвилиною мовчання та молитвою. Оркестр виконав гімн України. Так полеглих воїнів нагородили орденами за мужність третього ступеня від Тернопільської обласної військової адміністрації. А волонтера, батька полеглого воїна Петра Гурняка нагородили відзнакою президента України за оборону України. Тернополянка Анна Нетик-Стремба разом з донькою прийшли отримати нагороду полеглого чоловіка і батька Богдана Тремби. Він один із захисників, кому присвоїли відзнаку почесного громадянина міста посмертно. Богдан Тремба боронив Україну з початку повномасштабної війни. Під час одного з боїв отримав важке поранення. Воїн проходив лікування протягом 9 місяців, проте, на жаль, помер 29 червня 2025 року.
З перших днів повномасштабного вторгнення він лишив роботу, взяв паспорт і пішов в військкомат. Сказав, хто як не ми, хто як не я. Воював він в підрозділі розвідки на Запорізькому напрямку, де я отримав поранення. Богдан був спортсменом, боксером, тайським боксером. Був великим, але дуже добрим, щирим, відвертим, справжнім. Просто справжнім. Це, як я завжди не стомлюся повторювати, це був найкращий з людей.
Загалом відзнаки «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно присвоїли 18 полеглим захисникам. Вічна їм пам'ять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.